Коли гніваєшся, злишся, тобі легше мовчати чи кричати?
Смотря в який момент і коли.
В більшості як?
Кричу.
Кричати.
Ну, у мене виходить гнівитись і спокою у мене просто немає.
Кричать. Не, мовчать, наверное. Не, кричать.
50 на 50. Але чаще я мовчу і краще мовчати.
Коли злишся.
Мовчать.
Мовчать?
Мовчать.
Тобі легше?
Ну, ну, кажи чесно. Кричать. Ну, все.
А мудріше?
А мудріше мовчать.
Ем, ну, в більшості я, ну, якщо я гніваюсь, то я кричу, але зара- стараюсь мовчати.
Коли гніваюсь, ну, по практиці, наверное, мені проще всього кудись ударить, там в стінку чи об стул, чи об стол, і мене тоді все так.
Злишся.
Легше кричати, звісно.
А мудріше?
А мудріше мовчати.
Звісно ж, кричать, але правильніше мовчать.
Легше кричати, але розумніше мовчати, і потім я вже знаю, що краще промовчати, тому я мовчу.
Семінари ми дізналися, що краще, ну, більш природніше е, визволяти свої емоції, там кричать, а мудріше це там промовчать, там подумати і тоді вже робити якесь рішення.